Артилерією російські окупанти обстрілювали Костянтинівку минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Обстрілами пошкоджено близько 10 житлових будинків.
Учора тричі обстрілювали місто Костянтинівку. Багато пошкоджених будівель, приватних і багатоповерхівок, вибиті вікна, дахи пошкоджені. Одна людина загибла серед цивільного населення та одна поранена.
Наразі у Костянтинівській громаді, каже Олексій Рослов, залишається близько 43 тисяч людей. Серед них 2084 діти. У місті працюють гуманітарні штаби, водопостачання часткове. Питну воду люди отримують у спеціальних пунктах видачі за графіком.
Частково ще з травня 22-го року відсутнє водопостачання з водонапорної станції Біла Гора. У нас є два пункти видачі води питної, яка проходить 7 ступенів очистки.
Евакуація з Костянтинівки відбувається щодня. Так, вчора з міста до більш безпечних регіонів виїхало 19 жителів, серед яких п'ятеро дітей, додає Рослов. Зі ствольної артилерії та РСЗВ «Ураган» російські війська 8 разів відкривали вогонь по Курахівській громаді. Поранено жінку, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що обстрілами пошкоджено електромережі Успенівського старостинського округу. Без електропостачання залишилось 80 абонентів. Всього, за інформацією Нацполіції Донеччини, за добу російські окупанти відкривали вогонь по 16 населеним пунктам області. СБУ затримала чоловіка, якого підозрюють у передачі інформації російським окупантам щодо розміщення позицій Збройних сил України у Лимані.
Маючи особисту образу на військовослужбовців Збройних сил України, лиманець вирішив в такий спосіб мститися, але навіть не подумав, що він передає адресу власного будинку, який знаходиться неподалік об'єкту критичної інфраструктури Укрзалізниці. Адресатом повідомлень був учасник незаконних збройних формувань, який з 2014 року воює на боці терористів. Щодо нього ведеться окреме кримінальне провадження.
Наразі інформатора тримають під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.